Ми зібрались вже майже повним складом команди, так розігрались, і малі пограли, і старші. Ну, це була тепла гра. Проте можна було, я думаю, зібратись і зіграти краще. Але добре.
Перші два періоди дуже були задоволені грою, але третій, четвертий період вже трошки втомилися і тому не дуже задоволені результатом.
Ну, дуже гарно, що ми приїхали, дуже гарно, що ми граємо чемпіонат України. Е, да, ми сьогодні намагалися виграти у команди Львова, але у нас не все виходило, ми більш провалили третій період. Ну, будемо намагатися, завтра у нас ще з ними гра, будемо намагатись працювати над помилками. Ну, думаю, що все вийде.
Задоволення отримав, перш за все, що пограли всі гравці, і молоді, і ну, основний склад. Були такі скрипучі перші два періоди. Ну, психологія, може, не дуже до розминки правильно віднеслись, але ну, результатом задоволений, випустив всі, кого планував випускати в поле, забили ті гравці, яких я хотів, щоб забити.